Друзі, всім привіт! Ми сьогодні на риболовлю на сома приїхали. Майже восьма, а нам потрібно ось туди, бачите? Ось туди, вброд. Зараз будемо осуществляти. Давайте, друзі, погнали. Буде дуже цікаво. Де і доберемось до місця, там включимось і будемо ловити. Ну, вже, напевно, потемніше. Ну, так тому і бути, як кажуть. В місці. Ось, чистимо зараз. Тут трошки повиривали. Ось таке тут відсипано. Кирюшка вириває. Ще трошки дивись, там, там одразу свал. Надо граблі, короче, з собою брати.
Так а глянь, який снайпер. Раз.
Да.
Раз.
Сраз. Там буквально, друзі, два шага і сразу яма.
Ну сюди можна заходити, дивись, тут типа мілячок.
Да, там типа мілячок. Чистимо і будемо закидати. Ох. Ні. Капустянка. Е, ну, виповзок, воно, це не виповзок, це дендрабена. Ну, в наживці. Так що будемо готувати зараз це, закидувати і ловити. Хто ще не купив собі гарний, якісний ліхтар, хочу всім порадити ліхтарі від компанії Nitecore. Компанія Nitecore дійсно робить гарні речі. Я користуюсь ліхтарем від компанії Nitecore ен у сорок п'ять. Друзі, цей ліхтар – це взагалі топ із ліхтарів. Він дуже швидко заряджається, у нього зарядка ю ес бі ес. Повна зарядка тридцять хвилин. Друзі, він не боїться ні води, ні влаги, ні пилі, в нього блокуються кнопки, тобто він не вімкнеться в вашому рюкзаку. У нього дуже довго тримає батарея. Мені вистачає три риболовлі, я взагалі його не заряджаю, я не парюсь, я, я, я впевнений на сто відсотків, що його вистачить. Він дуже зручний, дуже легенький, дуже маленький, і в нього є освітлення як і червоне, так є і освітлення біле. Тобто в нього є освітлення трьох режимів. Щоб ви подивились, це перший режим, це другий і це, друзі, третій. Він такий яскравий, друзі, тут можна не то що книгу сидіти читати, просто мені вистачає його і для зйомок. Я перестав використовувати подкамерний сві-, подкамерне світло, тому що цього ліхтаря мені дійсно вистачає. Друзі, компанія Nitecore, ну, це дуже крутий, це дуже крутий ліхтар. Усім раджу. Тобто всі ссилочки на компанію є в описі. Заходьте, ссилочка на цей ліхтар, на багато інших ліхтарів. І там є ліхтарі на будь-який гаманець. Тому переходьте і купуйте. По промокоду на гачку десять відсотків знижка. Всі ссилочки в описі. А ми погнали рибалити. Так, друзі, ну ось я розставив всю свою батарею, вон Кирюшкіна. Що по вудкам? Салмо Бластер. Рост два сорок.
Тест до двохсот грам, це одна з перших моїх палочок. Тут зроблено звичайний патерностер, донечка, гачочок Гамакацу два нуль, грузочок двісті грам. Катушка Brain Classic шість тисяч, шнур нуль чотири тут. Це я вже не перемотував років сім, напевно. Це паличка Ріна Зепка, трьохметрова, до трьохсот грам тест, катушка Дам, шнур нуль п'ять, тут теж зроблений звичайний патерностер. Це паличка від Флагман, Power Game, рост два тридцять сім, катушка теж від Флагман, Big Cat. Тут буде, я ще не вирішив, якась оснасточка буде. Тут висить чисто карабін. Це паличка Extreme Catfish від Mivardi, тест до чотирьохсот п'ятдесяти грам, трьохметрова, катушка Black Cat, вісім тисяч, шнур нуль п'ять. Тут зроблено ось такий монтажик з підводним поплавцем, з шумовичками на один гачок. Гачки теж Гамакацу два нуль, вони, ой, який гострий. Так що, ось так. А тут ми вирішимо щас, щас зараз перших дві усіх відправляємо, потім насаджуємо сюди виползок. Теж відправляємо. Кирюша вже одну відправив.
Та ну не несе.
Поки не несе. Ну ти все, все одно на, трошки на упередження брати. Бо якщо воду дадуть, то воно полетить. Так, коробочки окремі в, в этот. Ті, що із поля.
Я поки ж з коробочки не доставав.
А, не доставав?
Так, коробочки в пакет. А там ще дві з чого ви.
В пакет. А, є, ну все, зашибісь. Зараз будемо насаджувати капустянку сюди. Так, що, ну, беремо всю підряд, маленьку теж треба і зрозходувати.
Бетмени літають.
Да. Ми тут зараз насадимо. Маленька, маленька, на жаль, маленька. Зараз пошукаємо тут трошки більше. Ну, маленька, але все одно. О, тут, бачите, хтось її питався сожрати. Сьогодні у нас буде такий, можна сказати. Так, іди сюди. О, ось це нормально. І ми закриємо гачок. Ось так. Ось така краса. Бо маленьку теж треба і зрозходувати. Так, цю паличку ближня бровка, десь приблизно відстань двадцять п'ять метрів.
Щось тут навіть ближче, треба було ще ближче, мені здається. Ну ладно, вже буде. Буде як буде. Так, все, підтягнули і сюди дзвіночок. Так, перша є. Зараз будемо другу. Є! Друзі, є перший. Це...
І що по розміру?
Ну, не знаю, ну впирається наче непогано. Слухайте, я тільки забросив, щоб ви зрозуміли. І сход. Ні, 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 є, на мене пішов. Слухай, ну, наче непогано. Друзі, я ще другу паличку не зміг закинути.
Перчаточки.
Ви розумієте?
Це добре.
Глянь.
Клас.
І це заліковий сом.
Клас.
І це заліковий сом, щоб ви розуміли. Іди сюди. Ага! Офігеть!
Давай п'ятьорі.
Ха! Друзі, друга палка, я тільки її наживив. Одразу клювання. Одразу.
Тихо, не спугни, бачу. На тобі перчатки.
Ти не бачив, куди дзвінок улетів?
Бачив назад. Вон він. Вон, бачиш?
На, бачу. Друзі, подивіться, який красунчик. А, крутяк! Крутяк!
То ти, конечно.
Ха-ха-ха! Я тільки закинув на ваших очах. От я другу почав наживляти, я навіть її ще не наживив. Фу! І це просто, і це не може не радувати. Нарешті. Так, друзі, ну ту вудку закинули, ту, що я собирався закинути. Зараз наживили на ту, що я піймав, і теж її відправляємо недалеко. Недалеко. О, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Нормально. Це те ж саме, приблизно те ж саме місце. Ну, перший є, це, це вже добре. Так, беремо зараз дзвіночок і туди.
Так, ну я надіюсь, що сом сьогодні нам не дасть. Не то, що заснути, а не дасть. Я ще навіть не розклався, друзі, ви бачите? Все швиденько, швиденько. О, так, зараз сюди оснасточку відправимо. Да, ну я трошки смістився, то я трошки сюди кидав, це трошки смістив, ну нічого. Так, друзі, наживили, дивіться, дендробенка і ось так от одну капустяночку закрили. Бачите? Ось так, бачите? Дендробенка і одна капустяночка, ось такий красивий жмуток. І відправляємо його туди. Друзі, було клювання тільки що на от это. І він нікуди не дівся. Він там. Потрошку. Чи ні? Так, я закидаюсь. Да, там что-то помельче. Тут груз упал быстрее. Быс... Быстріше впав грузочок. Ну, попробуємо. Все попробуємо. Потім перезакинемо ще. Я закину одну поближче. Годинку постоїть, я перекину поближче. Ну, наш трофейчик плаває. Ну, це не трофейчик, але... Тому що всі просили сома. Сом поїде вже. Жінка каже, привези мені соміка. І попустила, да? Було клювання таке ніжне, друзі. На жаль, не засняв я вам його. Ну, течії нема, це не несе, це він.
Ще нема течії.
Можливо, маленький.
Можливо, перевере завтра.
Можливо, привред. Ну, тут теж сказати, щоб так прям сильно клював, то ні. Ні, ну клювання є.
Засікся.
Так, друзі, ну перекидаємось. Потрошку.
Друзі, ну було клювання і щось незрозуміле таке. І гарне наче клювання, так пару тичків. Все одно не, ви... не думаю, що я, що це крупний сом. Оп. Назад попускається, бачите? Відтягнута була зараз. Ну давай. Давай, родной. Не можу зрозуміти, друзі, ну таке клювання слабе, просто тик-тик і все, тик-тик і все. Зараз вже майже, що у нас там? Майже друга. Ну, чутно, що риба гуляє, тобто чутно, як риба плещеться. Навіть сома виходи чутно, але там далі. Але невеликий. Да, невеличкий, друзі. Не наш розмір. Та давай вже підіймайся. Вон, бачите, який. Такого же Кирюша вже відпускав одного. І я ще на такого на одного. На такого на одного натрапив. Зараз візьму ліп-грібчика, щоб не вмазувати ручки. Де він тут у нас? А в нас він ось тут. Слухайте, ну розмір зовсім не наш.
Та давай же не крутись. Та тихо ти, я тебе відпущу. Клюнув він на дендрабенку з капустянкою, друзі. На дендрабенку з капустянкою. Так. Давай йому до побачення. Та не туди ж. Давай, все. Бай. Зови про бабушку. Друзі, ну перекидаємось. Якісь клювання були, але, на жаль, все нерезультативне. Достаєш, а тут все об'їло. Скотина така. Перекидуємось. Вон скільки малька, бачите, фонарь світив, і він припливає і тут он дохне. Ніде немає, от де фонарь світив, після от стріму світив фонарь. Так от. Друзі, ну є. Слухайте, клювання таке ніжне було. Ну, це невеликий. Напевно. Ти бачив, яке клювання ніжне було? Взагалі. Таке, як будто там малеча якась. Ні, ну це не вон, я думаю, що це не заліковий. Ну, зараз побачимо. Ні, ну не пол кілограма, а ні, полкілограмовий сом. Ну, кілограмовий. Слухай. Да? Да. Зараз я візьму ліп-гріпа та щипці, будемо тебе спасати. Так, друзі, ну відправляється це пузате, пузате маленьке чудовисько. Ти подивись, який. Давай, бай. До побачення. Давай, давай, рости, років через п'ять-шість приходь. Добре? О, друзі, це вже щось краще. Ні, все одно не дуже великий. Ну, це вже не такий маленький на півкіла. Друзі, друга година ночі. Ні, теж малеча. Теж малеча, ну не на півкіла. Може, це той самий, що я відпустив, слухай.
Можливо. Ось такий, бачите, я такого ж випустив. Скотина. Зараз ми. Так, а де мій дзвінок улетів? Ага, все побачив. Зараз ми тебе відпустимо. Друзі, ну відпускаємо. Трошки там йому пробили. Я думаю, що він виживе. Нічого такого страшного немає. Пішов. Пішов. Пішов, красунчик. Давай, давай. Давай, родимий, давай. А ми наживляємось і закидаємось. Беремо всю травку. Так, друзі, ну ось і закінчилась наша рибалочка. Вже пів на шосту, збираємось додому. Ви все бачили на власні очі. На жаль, клювання я вам не засняв, клювання дуже рідкі були, але, чесно скажу, ожидання, ну, очікування від цього місця були зовсім інші. Тобто, ми коли приїхали, ви ж самі бачили, я тільки закинув і одразу є. Це перша вудка була. І я думав, що зараз ми тут роздамо, а можливо і потягаємо якось трофейчика. Але, на жаль, ви самі бачили. Можливо, трошки з місцем ми прогадали. Можливо, ну, не хотів крупний брати. Тобто малеча брала, а крупний не хотів брати. Так що якось так. Друзі, ну це риболовля. Я думаю, що ще у нас місяць, сезон можна впиратися, а потім вже будемо трошки разнообразити. Зараз будуть інші трошки відоси виходити, але на сома ще місяць впираємось, як тільки можемо. Хто ще не піймав свого довгоочікуваного трофея, будемо ловити. Друзі, працювала все одно, в основному капустянка. Одна мілюзга, здається, клюнула на черв'ячка. А так, ще поки працює капустянка. Ми, бачили, ви самі, я вам в відосі не показував, але в прямому ефірі були, я щось забув вимкнути камеру, і навіть була лічинка хруща, на неї було клювання, але, на жаль, не результативне. Ось такі ітоги по риболовлі. Ні, ну все одно круто посиділи, круто відпочили. Да, до речі, хто збереться, вже ночі такі прохолодні, тому не забувайте про теплі речі. Всім дякую, що подивились. До зустрічі на риболовлі. Всім пока.